7 липня на сесії Білгород-Дністровської районної ради бійка між Білгород-Дністровським міським головою і головою районної ради. Ну, пройшло вже 3 місяці, відповідний весь цей час тривав процес розслідування, тому я і не хочу вчорашні коментувати події, тому що вони мають бути розслідувані, ми все це зважимо, всі ці докази будуть оцінені, потім, коли ми будемо мати вже всю картину подій, тоді я прокоментую. Зараз, з урахуванням того, що повідомлення про підозру по 7 липня мною підписано, Білгород-Дністровський міський голова, згідно повідомлення про підозру, яке вчора йому було оголошено, яке він, правда, ну, слухав в горизонтальному положенні, але йому в цей час прокурор, який є процесуальним керівником, за моїм дорученням оголошував повідомлення про підозру. Це абсолютно ну, процес, який вважається фактично гарантією прав в кримінальному провадженні, тому що, власне, після цього особа отримує можливість захищатися від тих підозр, які є у сторони обвинувачення щодо неї. Тому тут я вважаю, навпаки, якби ми таким чином його права найбільш намагалися дотримати. Значить, він підозрюється за статтею 350 частиною 2, яка за диспозицією передбачає відповідальність за умисне нанесення побоїв та легких тілесних ушкоджень службовій особі у зв'язку з виконанням такої службової особи службових обов'язків. Власне, ну, цю подію, яка була на сесії Білгород-Дністровської міської районної ради. Да, голова цієї ради проводить сесію, перебуває в президії. От, після цього туди заходить Білгород-Дністровський міський голова, починається конфлікт, пов'язаний з його незгодою з рішенням сесії районної ради щодо комунальної власності. На зауваження він не реагує, яке йому робить головуючий, який, крім голови ради відповідної району, він є головуючим на засіданні. Він веде засідання і має право вимагати дотримання регламенту будь-якими особами, які присутні. На ці зауваження він не реагує, починається словесна перепалка, і потім ми бачимо, що голова Білгород-Дністровський, він кидається в бійку, і в ході цієї бійки, ну, скажімо так, це і в мирний час навряд чи припустимо, але в військовий час, ну, це, ну, коли такі дії відбуваються між представниками влади, це, напевне, теж не найкращим чином виглядає влада в очах населення. Але є кримінально-правова оцінка. Я не буду давати якісь інші оцінки. За кримінальним правом він підозрюється, знову ж таки, підозрюється, я підкреслюю, в тому, що він наніс побої та тілесне ушкодження службовій особі в зв'язку з виконанням цієї службової особи службових обов'язків. Ну, очевидно, що Голова районної ради, ведучи сесію районної ради, перебуваючи в президії сесії, виконував свої службові обов'язки. Вчиняти при цьому бійку, навіть при незгоді з рішенням ради, ну, було неправильно, м'яко кажучи. Тим більше, що законний спосіб вирішення цих питань, якщо ти не згодний з рішенням будь-якого органу влади, є суд. От. Для цього можна було звернутися до суду. От, власне, в цьому вчора був повідомлений по підозру Білгород-Дністровський міський голова. Далі відповідне питання, яке пов'язане з підозрою, воно очевидно, ну, однозначно, воно буде предметом судового розгляду. Чи винний він в цьому кримінальному правопорушенні, чи ні, вирішить суд. Вчора тільки пройшов обшук. Розголошувати будь-які додаткові дані я не маю права поки що. І він відсторонений від роботи. Для цього, щоб відсторонити будь-яку посадову особу від роботи, в рамках кримінального процесу знову таки потрібно рішення суду. На сьогодні, вчора йому не тільки було вручено повідомлення про підозру, а також і повістка про виклик. Він повинен з'явитися далі до слідчого та прокурора для проведення слідчих дій, в тому числі для вирішення питань щодо обрання запобіжного заходу і так далі. В цих конфліктах основне питання, яке я ставлю перед своїм підлеглим і перед собою, максимально дотримуватись вимог об'єктивності. В цьому питанні ми ж бачили, да, що заходить граждан, починається ця словесна перепалка, йому роблять зауваження, вимагають не порушувати регламент і так далі. Потім відбувається така ситуація, коли Мельниченко висловлюється про те на сторону граждана, що він є наркоманом. Бачили ж, так? От. Відповідно, ну, це можна сприймати, напевне, будь-якій особі, яка тим більше вважає, що вона ніяким чином не причетна до зловживання наркотичних засобів, як образу. От. Тому в ході розслідування я намагався це питання, щоб ми з'ясували з цього приводу, для того, щоб з'ясувати, чи був в зв'язку з цим граждан в стані сильного душевного хвилювання через образу, ми призначили психологічну експертизу. Двічі направляли йому повістки про те, щоб він на неї з'явився. Він проігнорував це. В той же час стан сильного душевного хвилювання, він є обставиною, яка пом'якшує покарання, але не виключає. Тобто психоемоційний стан, він в такому випадку знижений для контролю своїх дій, але він не виключає відповідальності за те, що особа робить. От. Тому з урахуванням того, що психологічну експертизу граждан не забажав проводити, питання щодо дій, скажімо так, висловлювань Мельниченка, воно залишилось відкритим. Але, знову ж таки, докладно вивчаючи відеоматеріали, ми там ще декілька отримали, тому що ті, що були в інтернеті, вони не всі. Ми бачимо про те, що ну, за версією обвинувачення, бійку розпочинає саме граждан.